Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо відкривати сімдесят п'ять колекцій. Це будуть колекції Train дві тисячі двадцять п'ять, Overpass дві тисячі двадцять чотири і також спортивна колекція. Кожну з цих колекцій ми будемо відкривати по двадцять п'ять разів. На відкриття сімдесяти п'яти колекцій у нас в загальному піде триста ось цих кредитів, в гривнях це приблизно п'ять ка. Тому я надіюсь на вашу взаємодію та підтримку. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще також не підписані, та також можете написати свою думку в коментарях, що вам сподобалось відео, а що, можливо, можна буде покращити. Ось такий ніж Balisong StatTrak Гамма Доплер хвилі, стан прямо з заводу, по ринку коштує сто тридцять п'ять тисяч гривень, ви маєте шанс отримати, якщо долучитесь до розіграшу в Телеграмі. Якраз зараз я знаходжусь на ось цьому розіграші, і тут ми можемо бачити, які є умови, це підписатися на три канали, та також перейти в Google форму і просто залишити свій нікнейм Telegram. Два рази зможете збільшити свої шанси. Перший раз це ви можете запросити друга, другий раз це якщо ви до свого ніка додасте ось типу ось Цезар, Steam3ar, типу. Якщо ви додасте, ви збільшите ось шанс і отримаєте плюс один білет. Також, якщо ви запросите друга, ви теж ось отримаєте один білет. Тут нічого важкого немає. І що саме важливе, ви маєте також поставити ось тут плюсик просто. По плюсам ми можемо бачити, що учасників всього лише триста вісімдесят шість на такий ніж, який коштує сто тридцять п'ять тисяч гривень по ринку. Я думаю, це дуже і дуже мало учасників. Тому не зволікай, переходь за посиланням, яке ти бачиш під відео, тому що залишилось не так багато часу. Скоріше приймай участь, тому що на фінал мажору будуть і результати конкурсу. І так, і ми повертаємося до наших колекцій. За кадром випадково я вже один раз відкрив колекцію, і нам випав ось цей пе дев'яносто суцільний сплав. Чесно кажучи, ні про що. В пріоритеті в нас взагалі стоїть, звісно ж, ось такі скінчики. Довгий пес, АВП Довгий пес. Звісно, було б дуже добре вибити його з даної колекції, але, блін, давайте бути реалістами. Скоріше за все, нам навіть ось цей ем пе дев'ять, кавовий штурм, навіть не випаде. Пекельність також ні. Я думаю, що можливо, можливо, випаде ось щось з фіолетового. Ось сніжна мла було б непогано, тобто отримати. Також ось схід з рейок був би також, типу, непоганим. Все фіолетове було б непоганим. Про ось це червоне я навіть мовчу, тому що шанс його вибити, напевне, дуже і дуже малий. За двадцять чотири рази це, я не знаю, як має пощастити, щоб він просто впав. Але якщо він впаде, пф, я думаю, якщо ви виб'ється щось сьогодні дуже і дуже хороше, також ось, е, можливо, з оверпаса щось упаде, ось червоне, фіолетове хороше, тобто в хорошому стані. Тому я думаю, навіть можна буде якийсь новий розіграш зробити в Телеграмі, якщо випаде один з ось цих скінів. Про це я взагалі мовчу, тому що якщо випаде це, я не знаю, це можна отак крутити сальто головою вниз і навіть не докручуватися.
Вот, в принципі, про те, що б хотілося б, щоб випало, я сказав, але, в принципі, кого це їбьот. Тобто, якщо ви побачите, що випало щось цікаве, тобто якесь червоне або фіолетове і в хорошому типу стані, окей, фіолетове в хорошому стані, то ви можете вже переходити в Телеграм, тому що я думаю, що можна буде замутити якийсь розіграш в честь ось цього. І так, а ми погнали далі відкривати двадцять чотири рази колекція Train. Е, якщо щось буде цікаве випадати, я заакцентую на цьому увагу. Якщо буде падати просто щось синє, я буду прискорювати відео, щоб ви це не дивились. Ну що, поїхали, блядь. Схід з рейок. Але він, типу, якийсь дуже сильно покоцаний, як на мене. Зараз я хочу подивитися його спорядження. Понівечено в боях, ну да. Ну, це найкраще поки що, що випало, типу. Ну і ось ми закінчили відкривати колекцію Train. Найкраще, що нам випало, це ось цей Мак десять схід з рейок, понівечений в боях. Я вирішив відкрити двадцять п'ять разів, не двадцять чотири, а двадцять п'ять. Звісно, була надія на випадіння чогось рідкіснішого, але вже типу як є. Наступна колекція Overpass дві тисячі двадцять чотири відкриваємо також двадцять п'ять разів. І також я пришвидшу вам, щоб ви це все не дивились позорище. Навіть так, на четвертій спробі нам от дропнулись такі подвійні берети, маленькі янголятка. Давайте подивимось, хоча б в якому вони типу стані. Стан майже без подряпин, це досить і досить добре, беручи до уваги, яка була минула колекція Train, то це навіть добре на четвертий раз ось таке дропнулось. Не знаю, скільки вони будуть коштувати, можете написати в коментарях, я почитаю. Доволі обнадійливий початок, тому на цій позитивній ноті давайте продовжимо.
Нам випали ще одні подвійні берети маленькі янголятка. Давайте подивимося на їхній стан. Після бойових випробувань. Ну так, так, погірше, набагато погірше виглядають. Але ці дві пари подвійних берет — це єдине нормальне, можна так сказати, що нам випало ось цієї колекції. І так, наостанок у нас буде спортивна колекція, її ми відкриємо лише двадцять чотири рази, тому що у мене ось трішки не вистачає кредитів через те, що я більше відкрив колекцію Overpass. Але я думаю, що тут нічого такого немає, і ви мене не засудите в коментарях, тому давайте приступати до відкриття. На даний момент я відкрив лише половину і натяку на щось нормальне абсолютно немає. Навіть ось цей юсп альпійський камуфляж не випав. Я навіть не знаю, чого далі очікувати. Я лише про нього сказав, що він мені не випав. І ось, типу, будь ласка, альпійський камуфляж. Я не буду дивитися, якого, типу, він стану, начебто, типу, можливо, майже без подряпин. Так, типу, зовнішньо. Ну, по такій логіці, типу, було б добре, но нам, звісно, він не випав. Ем чотири градієнт, він нам поки що не випав навіть. Це взагалі якийсь піздець, нам навіть не випав ні один фіолетовий, типу, скін. Термічна обробка, п'ять сім, не знаю. ем пе дев'ять, арктичні кольори, також нічого, абсолютно ні одного фіолетового. Як, яке червоне, типу? Про що? Яке червоне? Ні одного фіолетового навіть не випало. Галіл райдужний. Ну, це, типу, прям добре. Мені здається, і стан у нього досить і досить хороший. Давайте подивимось. Блін, типу, після бойових випробувань, але хоча виглядає досить і досить достойно. Не знаю, чому так. Ну що ж, ну, типу, це прям добре. У нас залишилось начебто там лише два прокрута, і ось випав ось такий Галіл. Це, це прям хоча б щось, типу. Ну що, підбігло до кінця наше відкриття. Найкраще, що випало, це з спортивної колекції ось цей Галіл райдужний після бойових випробувань. Найкраще, що випало в оверпасі, це ось ці дві пари ось таких берет. Одні, типу, в хорошому стані, майже без подряпин, інші в після бойових. В трейні в нас в останньому прокруті випав ось цей схід з рейок Мак десять.
Ну, типу, на цьому все. Звісно, були надії на отримання чогось, можливо, рожевого або принаймні хоча б більше трошки фіолетового. Але, типу, вже як є. Випав ось цей Галіл, і <laughs> на тому дякую. Ну що, відкриття сімдесяти дев'яти колекцій добігло кінця. Пишіть в коментарях свою думку, сподобався вам такий формат відео чи ні. Можливо, ви хочете відкриття якихось конкретно кейсів, або у вас є пропозиції, як покращити даний формат відео, то з задоволенням почитаю ваші думки в коментарях. Також не забувайте переходити в наш телеграм-канал та приймайте участь в розіграші, тому що учасників не дуже багато, а ніж коштує <laughs> дуже багато. Запрошуйте свого друга, збільшуйте свої шанси, можете додати собі в нік ось це Цезар, також збільшити свої шанси. Уже скоро результат, тому я не бачу причин, щоб цього не зробити. А я вам кажу, бувайте, до наступних відео.